Це багатоповерхівка на Пасічній, 12. Комунальники роками обіцяють мешканцям відремонтувати фасад. Проте це поки слова. Тому люди звернулися до народного контролю.
Снігова, дощова вода тут зберігається, затоплює площадку і не стікає на долину. Нема такого, щоб на долину нема доброго стьоку.
Дах залагодили, ще й ремонт у під'їзді зробили. Та люди скаржаться, роботи виконані не на совість.
На дев'ятому поверсі у нас тече стіна. Протікає, власне, якраз біля щитової. Тому є ймовірність, що може трапитися якесь лихо коли-небудь, коли підуть дощі.
Прогріхи комунальників, кажуть мешканці, видно іззовні будинку, особливо на верхніх поверхах.
Сиплеться, туди затікає вода, вода затікає вже і в квартири, через цеглу вона просочується. Так само водостоки постійно забиті, тому замокає у всіх квартирах.
За ремонт у квартирах люди не беруться, пояснюють, вистачить його до першої зливи.
Стіна відпала до самої голої цегли. Гола цегла була півроку в мене, ніхто нічого не робив. Тобто, якщо зараз почнеться дощ, то в мене кімната знов затече.
Аби не мокнути у власній оселі, мешканці самостійно лагодили покрівлю. Закликають комунальників брати приклад з їхніх результатів, а не лише квартплату стягувати.
За свої кошти я перекрив дах над балкон. Це вже другий рік він вже не турбує. Ремонт вже зробив, бо просто неможливо було вон робити ремонт, бо як сильні дощі, все затікало на балкон.
Ми, як народний контроль, обіцяємо вам, що ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб вирішити ваше питання. Ми знайдемо інстанції, які цим завідують, які зроблять так, щоб у вас в квартирі не було мокро.
Побачити усі побутові біди на власні очі народний контроль запросив комунальників. Ті ж обіцяють, найближчим часом усі недоліки усунуть.
Ми провели перевірку обстеження даного будинку. Власне кажучи, зразу і після дощу, нічної грози. На сьогодні, на той час, після дощу ніяких замокань, ніяких затікань не було. Ми не знімаємо з контролю цю заявку, ми будемо перевіряти далі під контроль і, тобто, визначати причину.
Народний контроль буде моніторити ситуацію по вулиці Пасічній, 12, особливо в післядощовий період. І якщо ситуація з протіканням повториться, ми вкотре звернемося до комунальних служб.
Ірина Андріїв, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.